Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду розповідати про такий тип UIViewController, як UITableViewController. І як завжди, давайте почнемо з визначення. В цей раз визначення буде максимально просте. UITableViewController – це контролер, який спеціалізується на управлінні переглядом таблиці. Тобто це підклас UIViewController, інтерфейс якого складається з таблиці. UITableViewController вже містить в собі реалізацію протоколів, необхідних для керування таблицею. На цьому і все. З визначенням завершено. Тепер давайте перейдемо до практики. І так, я створив для роботи з TableViewController новий проєкт. По стандарту у нас є один ViewController в створеному проєкті новому, але нам потрібно саме Table View Controller. Додаємо його до нашого сторіборду, але на цьому робота тільки починається. Для роботи з таблицею нам необхідно створити саме файл свіфтовий, де ми будемо використовувати, де ми будемо писати програмний код. Для цього ми створюємо файл, вибираємо Cocoa Touch Class, та тут сабкласом у нас буде UI Table View Controller. А наш контролер буде називатись, який унаслідувався від UI Table View Controller, ну, нехай буде Base. Base Table View Controller. Нажимаємо Create. Як бачимо, файл у нас створився. Та цього недостатньо. Нам потрібно створити ще один файл. Далі розповім навіщо. Також вибираємо Cocoa Touch Class. Та тут пишемо як сабклас UI Table View Cell. Тобто це буде наша клітинка в таблиці, з якою ми будемо працювати. Назовемо її Name Table View Cell. Тому що я хочу вам показати приклад таблиці, коли виводяться ім'я людей. Створюємо цей клас. Все чудово, створили. Тепер беремо, копіюємо назву нашого Base Table View Controller та йдемо до сторіборду. Тут вибираємо Table View Controller, який ми щойно створили, та змінюємо йому кастомний клас. Як бачите, зараз він просто UITableViewController, але ми назначаємо йому наш клас BaseTableViewController. Все. Цим Цією дією ми зв'язали ось оцей екран, який ми бачимо на сторіборді, з нашим класом BaseTableViewController. Тобто оці всі методи, які тут прописані, вони будуть пов'язані з нашим екраном, який є на сторіборді. Це перша дія. Друга дія — це ми створили NameTableViewCell, тобто нашу клітинку в таблиці. Також копіюємо її назву, йдемо до таблиці в нашому BaseTableViewController, знаходимо клітинку, нашу cell, та також змінюємо назву. Тепер ця клітинка також буде керуватися класом, який ми створили, NameTableViewCell. Але для роботи з таблицею та клітинкою цього недостатньо. Клітинці потрібно ще задати Reuse Identifier. Далі розповім, навіщо він потрібен. Це може бути люба строка. В моєму випадку це буде називатись як names cell. Якось так. Все. Зі сторібордом, а ні, не все. Ім'я ж нам потрібно кудись виводити. Для цього до нашої клітинки я додам лейбл. В цей лейбл ми будемо виводити ім'я, але щоб в нього вивести ім'я, нам потрібно його зв'язати з нашим класом. Тобто наш клас, який ми створили, NameTableViewCell, він ще не знає, що в нього є лейбл. А тепер, коли ми прокинемо outlet з клітинки, яка є на сторіборді, в клас цієї клітинки та назвемо nameLabel, тепер NameTableViewCell, оцей ось клас, він знає, що nameLabel – це ось оцей лейбл. І ми зможемо з програмного коду звертатися до цього лейбла та змінювати якісь його властивості, такі як текст, наприклад, або колір тексту. Так, зі сторібордом робота поки завершена. Давайте переглянемо, що ми тепер робимо в самих класах. Дивіться, перш за все, давайте розберемося з методами, які не закоментовані, number of sections та table view number of rows in section. Дивіться, сама таблиця складається з двох таких великих елементів, як секція. Це розділ, який містить в собі декілька клітинок, які схожі по тематиці одна з одною. Тобто в секції може бути декілька клітинок. Секцій може бути нескінченна кількість, так само, як і клітинок в секції може бути нескінченна кількість.
Давайте дивитись краще на практиці, як це відбувається. Для цього мені потрібно створити я створюю зараз спеціальну структуру для того, щоб було простіше працювати з даними, які будуть виводитись в нашій таблиці. Так, структура буде називатися як section. І в нашій секції перше, що буде, це title, це буде назва секції. Та друге, це будуть rows. Це саме будуть наші клітинки, це буде масив стрінгів. Тобто title буде виводитись в секції, а в самі клітинки ми будемо виводити те, що міститься в масиві rows. Давайте тепер створимо масив, назвемо його names, тобто масив імен, та буде він виглядати якось от так от: section init. Title у нас буде, наприклад, перша секція, це у нас будуть ім'я хлопців, пишемо boys. Та масив цих імен. Наприклад, Dan та Ben. Так, створимо ще одну секцію. Це буде секція дівчат. Та буде масив, і в цій секції будемо виводити масив імен дівчат. Наприклад, Кейт та Джулія. Як бачимо, у нас буде дві секції. Перша хлопці, друга дівчата. Та буде масив імен для кожної з цих секцій. Давайте тепер подивимося, як ми з цим всім працювати будемо. По-перше, в нас метод data source таблиці спрашує, тобто питає, скільки секцій взагалі буде в таблиці. Ми повинні йому сказати: дивись, у нас є names, та кількість секцій — це кількість елементів в цьому масиві імен. Тобто секція 1, секція 2.
У нас буде дві секції. В цьому місці ми сказали це нашій таблиці. Добре, таблиця це зрозуміла. Далі переходить до наступного методу та питає: добре, скажи мені, а скільки буде клітинок в якійсь із секцій? Тобто от у нас тут буде передаватись секція, номер секції, і ми пишемо names. Таблиця у нас питає, для якої секції. Добре, ми розуміємо, для якої. І для цієї секції розуміємо кількість клітинок наших rows. Пишемо також count. В цій секції ми кажемо, скільки, тобто в цьому методі ми кажемо, скільки клітинок, скільки секцій повинно бути в таблиці. В наступному методі кажемо, скільки клітинок повинно бути для якоїсь секції, яку питає таблиця. Це зрозуміло, я думаю. Тобто це ми таблиці сповістили. Тепер розкоментуємо ось оцей метод cell. Та тут починається саме цікаве. Тут починається створення клітинок. Дивіться, в таблиці може бути безліч клітинок, але логіка роботи з таблицею створена так, що таблиця пам'ятає тільки ті клітинки, які відображені на екрані. І якщо клітинка зникає з екрану, все, вона зникає з пам'яті таблиці. І кожна нова клітинка, що з'являється на екрані, вона створюється заново. Це називається як перевикористання клітинок, тобто англійською reuse. От для цього є метод reusable cell. І саме тут ми задаємо identifier, який створювали для таблиці. Ось наша таблиця і ось її identifier. Ми таблиці кажемо, що будемо реюзати клітинку з отаким ідентифаєром. І все. От на цьому етапі ми вже можемо запустити нашу програму. Давайте запустимо для iPhone 11 та зробимо наш Table View Controller як Initial Controller. Тобто з нього почнеться виконання програми. Цей нам контролер поки не потрібний. Видаляти не будемо, але підвинемо його. Ось у нас програма з одного скріну, з нашого Table View Controller. Запускаємо.
Програма запустилась, але нічого не вивело, тому що ми нашу таблицю нічим не заповнили. Для того, щоб заповнити, нам потрібно в cell внести, наприклад, ім'я. Але ми не можемо цього зробити, тому що title, який ми створили для нашої таблиці, оцей лейбл, про нього знає name TableViewCell, але UITableViewCell про нього не знає. Для цього ми можемо зробити такий трюк, як написати if, а тут as name TableViewCell. І якщо наша клітинка, яку ми реюзаємо, буде типу name TableViewCell, то ми вже можемо взяти в неї name label, взяти текст та передати сюди якесь ім'я з нашого масива імен. Спочатку ми вибираємо секцію, беремо index path section, тобто ми взяли якусь із секцій, або цю, або цю. А потім у секції беремо rows, це оці ось наші rows, та беремо якесь ім'я з цього вже масиву клітинок. Для цього пишемо indexPath.row і повертаємо, робимо return cell. Тобто наша клітинка вже буде повністю заповнена. Але якщо наша reusable cell, та, яка перевикористовується іншого типу, не name table cell, то ми виходить так, що нічого не створюємо. І для цього потрібно створити якусь таку. Тобто такого відбуватись не повинно, що в цьому методі нічого не повертається. Якась клітинка повинна повернутися в будь-якому випадку. З клітинкою розібрались, тобто вона створюється. Але в нас же є такий елемент, як секція, його теж потрібно заповнити. Для цього пишемо спеціальний метод data source TableView, title for header in section. І тут ми повертаємо просто строку, просто string. Беремо наш names, масив наших секцій, та в нього запитуємо якусь конкретну секцію. Тобто таблиця в нього запитає якусь конкретну секцію під якимсь конкретним індексом в масиві секцій. Отримає та поверне title, тобто або boys, або girls.
Давайте перевіримо, що у нас відбувається, як програма це виконає. Як бачите, ось це наша секція. Це клітинки, які створені в нашій секції Dan, Ben, нова секція Girls і клітинки Kate, Julia. Все створено чудово, все працює. А тепер нам, коли у нас змінюється набір даних, тобто, наприклад, додалось ще якесь ім'я до хлопців, наприклад, Петро. Наприклад, з інтернету ми отримали response від нашого сервера і дані змінилися. Ми змінюємо тепер тільки наші дані. Нам не потрібно змінювати нічого в налаштуваннях таблиці. Вона вже працює. Головне віддавати їй дані в такому типі. Масив секцій, в секції title та набір даних для створення клітинок. І все. Тобто, бачите, я дописав просто ім'я, і воно з'явилося в нашій таблиці. Також, наприклад, у дівчат можу видалити якесь ім'я. Тепер запускаємо знову. Дивимось, у дівчат залишилось просто одне ім'я Кейт. Можу його повернути назад. Воно з'явилося. І в налаштуваннях таблиці я нічого не роблю. Також хочу вам сказати, що таблиця в UIKit – це дуже потужний інструмент. І в один урок дуже складно вмістити всі, так би мовити, всі знання, всі цікаві штучки, які можна робити з TableView. Тому продовжимо вже в наступному уроці, забігаючи наперед, щоб вас зацікавити. В таблиці можна натискати на клітинку, в таблиці можна переміщувати клітинки, також можна змінювати клітинку. Тобто <clears throat> у нас є дуже багато інформації, яку я хочу пошарити для вас, тобто поділитися з вами. Дякую за увагу. Сьогодні на цьому все. Зустрінемось в наступному уроці.